Доброго часу доби, чарівники і чарівниці! Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Всіх благ, всяческих благословінь. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така: думки загаданого персонажа. Що ця людина, він або вона про вас думає. Буде чотири варіанти. Чотири варіанти. Давайте подивимось. Так, це що думає про одиничок загаданий персонаж. Це що думає про двієчок загаданий персонаж. І що думає про трієчок загаданий персонаж. Так, і четвертий варіант. Прошу, дівчата, обирайте. Ну і хлопці також, але в основному дівчата дивляться, тому я буду в основному казати на вас дівчата, тому хто хлопець, вибачайте. І так, перший варіант, другий, третій, четвертий. Прошу, обирайте. І так, якщо вам потрібно більше часу, то прошу ставте на паузу і обирайте на паузі, а ми починаємо з одиничок. І так, одинички, шановні, я вас вітаю, вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь, всього доброго. Давайте подивимось з вами, що ж думає про вас загаданий персонаж, чоловік чи жінка. Чогось чекає, це карта годинник. Чогось він чекає, або ви йому щось пообіцяли зробити, або подумати, щоб щось зробити, допомогти, можливо, йому або їй. Або ви домовились про зустріч, бо про дзвінок, побачення, і ця людина тепер чекає з нетерпінням, як отой молодий коханець, побачення з коханою жінкою.
А ну давайте подивимося, що ж все-таки чекає загаданий одиничками персонаж від одиничок. Ну, кохання. Ой, бачите, як класно випало. Король келихів і королева келихів. Дуже класний розклад у вас виходить, одинички, тому що реально ця людина чекає або зустрічі з вами, або побачення чергового, або першого, або, наприклад, ви домовились зізвонитися в перший раз, допустимо, він там іноземець, або він може бути просто-напросто в іншій країні, хоч ви вже йому можете і бути давно знайомі. І ви дозвонились про, про відеозв'язку. От якраз пам'ятаю, коли був коронавірус, бушував у світі, деякі мої знайомі практикували вечірки <laughs> інтерактивні, тобто хтось там у себе вдома на, взяв свою улюблену випивку, вкусняшки, хтось там іще щось, і ці люди, подружки або друзі зізвонювались, і так наче вони разом, але кожен був, можливо, навіть в різній країні. Таке, ну, таке битувало в часи коронавірусу. Можливо, у вас якесь таке побачення, але тут може бути і реальне побачення офлайн, коли він чекає з нетерпінням, коли ви станете разом близькі. Можливо, ви, допустимо, йому натякнули, що хочете з ним близькості, інтимної, я маю на увазі, і він чекає цього побачення з нетерпінням, тому що це буде ваш перший раз. Ну, перший раз як пара, або перший раз як, допустимо, взагалі перший, ну, якось так. Можливо, це буде навіть таке, що ви вже давно знайомі, але знайомі заочно, а, ну, як онлайн. А тут іще може бути, що він чекає побачення, коли ви до нього приїдете, або він до вас приїде. Тут однозначно закоханий чоловік у вас. Він він виходить закоханим і коханим, і ви виходите закоханою і коханою жінкою. Тобто, в принципі, тут мені нема до чого придиратися, у вас все добре должно бути. Що він ще про вас думає? Диявол. Ой, останнім часом я цю карту не люблю. Останні там декілька років. Раніше я дуже любила карту диявола, зараз вона мені вже менше подобається, набагато менше. Тому що я через призму свого досвіду зрозуміла якісь певні недоліки цієї карти. Але, в принципі, якщо казати про плюси, то тут скажена пристрасть. Якщо казати про мінуси, то тут те, що чого не можна ніяк відкласти або відмінити, або ще щось. Інколи е, диявол обозначає важкий рок або долю, фатум. Е, наприклад, диявол може обозначати, що ви прямо настільки залежні один від одного, або як мінімум він від вас, що ці узи ніхто не може ніяк порушити. Це як і в плюс, так і в мінус, я кажу вам. Тому що, можливо, коли ви захочете від нього піти, допустимо, або якщо ви на колишнього ворожите, то він все життя буде вас пам'ятати, і тут такі стосунки, вони як мексиканські або італійські пристрасті, ем, пристрасні серіали, там і інтриги, скандали, розслідування, і все в такому дусі. Тобто тут, ем, в принципі, дуже важко сказати, як воно проігрується, оцей диявол плюс чи в мінус. Давайте зараз з вами подивимось, як тут диявол проігрується в даному випадку. Ну, взаємозалежність, що ви один одному робите і приємно, і боляче, що ви один одного і кохаєте, і можете скотитись до ненависті. Якщо дійсно це ваш колишній, то ви могли на початку ваших стосунків дуже сильно любити один одного, а потім почати через деякі моменти ненавидіти один одного. Тобто, якщо він вас так сильно кохає, як показали карти, якщо, допустимо, ви його зрадите, він буде ненавидіти вас до кінця своїх днів. Тут якось так. Інколи дуже сильна любов може трансформуватися в просто неїстову ненависть. Але поки що він вас любить. Принаймні поки що. Так, диявола ми розкрили. Ну давайте зараз подивимось, що ще загаданий одиничками персонаж думає про одиничок. Шість жезлів, знову ті самі карти випадають. Ага, ті самі карти. А ну давайте я добре перетасую колоду. Що загаданий одиничками персонаж думає про одиничку? Ну, він про вас мріє і боїться, він відчуває, що ви лідер в цих стосунках, він відчуває, що він може стати легко каблуком, і, можливо, навіть він може стати з радістю цим каблуком, підкаблучником я маю на увазі. Тут якось так, дівчата. Тут ще може програтися те, що йому подобаються рольові ігри і йому подобається бути нижнім, а щоб ви були домінатрикс.
І таке тут може бути. Так може програватися цей диявол через а, такий лютий інтим. Якщо таке буває, звісно. Мабуть, буває. Так, такий був перший варіант. Добре, одинички, я вам дякую. Я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. Бережіть себе, будь ласка, і будьте дуже уважні. І так, двієчки, я вас вітаю, вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така, що думає про вас загадана людина. Глянемо. Угу, хоче діяти. У нього є не просто думки про вас, у нього є цілі плани про те, як він хоче вас добиватися. Що це за думки, що він хоче діяти конкретно, які дії він хоче втілити в життя? Ну, з побачення з вами хоче. Побачення вже другий варіант поспіль, як виходять такі стосунки, там, де чоловік дуже сильно чекає побачення, але тут двієчка відрізняється від одинички тим, що у вас тут більше трагізму. І тут я бачу, що дійсно, можливо, ви згадали колишнього, який, знаєте, як у цих ем, прикольчиках таких вже змінився, все усвідомив, все переробив, пере... себе так кармічно почистив і так далі, і повертається до вас, щоб знову стати стосунки з вами. Тут мені дійсно це нагадує якось як колишнього ви загадали, але він реально, що він думає про вас, так те, що він хоче дійсно спробувати ще раз, і він до вас буде клиння підбивати найближчим часом, якщо ще не підбиває, хоча він може вже якось до вас підкатувати. Що він думає про неї? Дуже велика пристрасть, але ця пристрасть омита його сльозами. Це наче як та близькість, яка ніколи не може бути. Можливо, ви загадали брата свого, друга свого брата, вибачте, друга свого брата, або там, наприклад, колишнього своєї кращої подруги, або ви могли загадати такого чоловіка, з яким ви чисто з моральних моментів нашого буття життя просто не можете бути, тому що він, допустимо, ваш друг вашого брата. І це прям як заборонена любов, заборонене кохання. Але він до вас відчуває те, що й ви до нього, можливо, в нього на, навіть більше пристрасті до вас, ніж у вас до нього. Він дуже вас зацікавлений, дівчата, оцей загаданий персонаж. Давайте глянемо, що він хоче від двієчки.
Знаєте, по десятки жезлів тут є така пристрасть, яка приховується ним дуже сильно, але вона от-от прорве з нього, як ота плотина, розумієте, дівчата? Він реально от ледь себе стримує, щоб до вас не проявитися, як чоловік проявляється до жінки. Причому як зацікавлений в романтиці та любові чоловік проявляється до предмету своєї пристрасті. Він реально хоче до вас так проявитися і, скоріше за все, найближчим часом і проявиться. Максимум два тижні даю, і він дійсно вам або напише, або зателефонує, або кудись покличе. Можливо, навіть до себе додому, хто знає, якщо він дуже сміливий чоловік, амбіційний. Давайте подивимося, що ще він думає про двієчку. Тут інформація вже повторюється. Давайте резюмувати ваш варіант. Є пристрасть, є зацікавленість, можливо, є зародиші кохання, є чомусь неможливість бути з вами принаймні на даний момент, можливо, тому що ви у різних країнах, або, можливо, тому що він там друг вашого брата, або там якийсь друг дяді, або, наприклад, друг вашого батька, навіть таке може бути, тому що він дуже зрілою особистістю виходить. Але тим не менш він скоро до вас проявиться. Якщо загадали колишнього, чекайте комбек. Тут якось так. Добре, одинички, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословень. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте! І так, трієчки, я вас вітаю, вам бажаю мирного неба, всяческих благ, всяческих благословень. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така, що думає про вас загадана персона. Давайте глянемо, що він думає про трієчок. Дуже хоче романтичного побачення, дуже хоче переписки, дуже хоче з вами зізвонитися, як мінімум. Він прям в голові у себе винашує навіть цілий план, як він буде з вами розмовляти. Він настільки в собі не впевнений або настільки боїться перед вами облажатися, що перед дзвінком до вас він як е, репетирує, репетує, ну не репетує, а е, ну ви зрозуміли, реп, реп, репетирує певну свою промову, певний ваш діалог з можливими вашими відповідями. Він дуже боїться сказати щось не те. Можливо, ви сюди якогось ботаніка загадали, якогось жінок було мало дуже, двічі одна, хто його знає. Або він, він може бути альфою, але такою альфою, яка сильно вас закохана, і саме через свої сильні почуття він не починає поводити себе як недосвідчений чоловік, хоча у нього досвіду багато. Тут і таке може бути.
Тут може бути дійсно дуже пристрасний чоловік, судячи по цій жезловій карті, який має серйозні плани на вас. Саме тому він так і нервує. Він зараз нервує, коли ми про нього говоримо, я це відчуваю. Так, що він думає про неї? А він ревнує вас. Він, можливо, бачив, як на вас дивляться інші чоловіки під час ваших попередніх побачень, або він бачив, що на вас багато чоловіків в інстаграмі підписано, наприклад, або він якось, можливо, якось дізнався, що хтось до вас підбивав клиння, або він точно впевнений, що до такої шикарної жінки не може, у такої шикарної жінки не може бути шанувальників. Він вас ревнує дуже сильно, дівчата. Тут такі карти випали. Ой, вибачте, камеру хитнула. А ну давайте глянемо, а чому він її ревнує? До колишнього, до вашого ревнує. Можливо, це ваш друг, котрого ви загадали на третій варіант, і ви йому часто розказували і плакались про ваших попередніх партнерів. І саме тому він до ваш, вас до колишніх і ревнує. Якщо це ваш чоловік, то він може чомусь думати, що вас ще, ще щось зв'язує з вашими колишніми, можливо, ваші діти, можливо, ваше спільне на, нажите майно або ще щось таке. Він дуже ревнує. Да, йому це прямо в кошмарних снах сниться, як ви йому зраджуєте. Параноїк він. Параноїк, параноїк. А ну давайте глянемо, що ще думає про трієчку загаданий трієчками персонаж. Він мовчить. Він думає, як йому сказати щось розумне і вдале, щоб ви однозначно захотіли з ним бути або укріпились ваші стосунки, якщо ви вже пара. Він, ну мені реально він нагадує якогось молодого студента років двадцять-двадцять один, можливо, трошки старше, той, хто недавно закінчив вуз, тому що він іде якимсь таким, наче як невпевненим в собі і малодосвідченим, але це можливо бути, що він так тіряється тільки перед вашим, вашою постаттю. А ну давайте глянемо, хто він. Покажіть мені оцього загаданого трічками персонажа. Хто він? Що він? Світ, дуже відома особистість, або відома локально, або відома широко. Кого ви сюди загадали? Можливо, свого начальника, до речі, таке теж може бути. Цікаво. Начальник, який боїться свою підлеглу, оце да.
Це як людина, яка, ну добре, не буду казати, бо це не дуже прилічно. Що думає про трієчку загаданий трієчками персонаж? Карти говорять, що вже всю інформацію, яку я повинна була озвучити, я озвучила. Трієчки, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. Будьте уважні з цим персонажем, бо він може щось накоїти в тому плані, що він може перегнути в чомусь палку. Тому, тому будьте дуже, одним словом, поступайте розумно. Добре, трієчки, до побачення. І так, четвертий варіант. Шановні четвірочки, я вас вітаю, вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така, що думає загаданий персонаж про вас. Давайте глянемо. Жриця. Угу. Він думає, що ви відьма. Ну, це самий очевидний е, варіант, як можна описати карту жриці. Давайте глянемо, що він думає про цю жрицю. Ви колишнього загадали чи що? Він дуже у вас закоханий, до речі. Можливо, ви загадали такого чоловіка, який до вас клиння підбивав, а ви його відбрили. І він зараз думає, як до вас проявитися так, щоб, це про... щоб цей прояв був вдалим для нього. Він вас дуже цінує, але й побоюється. Бо якщо що не так, ви можете йому якось відомстити, він цього, цієї вашої помсти боїться. Можливо, дійсно вважає вас відьмою, якщо що не так, то ви його можете проклянути, хоча, звісно, чому, чому у нього одразу такі думки, мене дивує. Що, що він думає про четвірочку, загаданий четвірочками персонаж дуже багато думає. Ну, от тут реально дуже закоханий чоловік. Дивіться, які тут карти по, по центру випали. Жриця, королева келихів, куб, куз, туз, туз келихів. А збоку два меча, дев'ять мечів, чотири жезла і сім жезлів. Мечі, мечі, жезли, жезли, келихи, келихи.
Як віялом випали карти. Ой, дівчата, ну він реально дуже на вас підвис, він як суперклеєм до вас приклеївся. Якщо ви думаєте, що від нього можна здихатися, це не так. Навіть якщо ви будете з ним у розриві, він все одно буде в вашому полі. Як друг, як тайний шанувальник, як іще хтось, можливо, навіть як е, сталкер, але тим не менш він реально буде завжди з вами. От поки ви обидва живете, або як мінімум хтось із вас живий, то він завжди буде думати про вас і завжди буде поруч з вами. Що ще він думає про неї? Диявол, два же... Скільки тут жезлів? Два? Два жезла і сім пентаклів. Ну, тут жгуча суміш, реально жгуча суміш з таких доленосних карт. І тут... А ну давайте пораду для дві, для четвірочок. Пораду для четвірочок. Знову жезлові карти. М-м, навіть король жезлів випав. Диявол, король жезлів, паж жезлів. Ну, мені не хочеться тут приплітати магію, якщо чесно, тому що, ну, я, не, я такого не люблю, коли там до, до кожної карти можна там придумати цілу магічну історію, але це не обов'язково може бути таким. Але тут реально дуже багато магії в вашому четвертому варіанті. Можливо, ви згадали такого ж практика, як і ви, і він вас, на вас підвис. Можливо, ви загадали чоловіка під лярвою, і ця істота, потойбічна лярва, його і підтрунює, і підштовхує до того, щоб він був з вами. Це, як знаєте, як щось з потойбіччя по дияволу. Можливо, дійсно якась потойбічна істота або істоти, його заставляють про вас думати, його заставляють вам писати, вам дзвонити. Якщо ви на нього робили приворот, він спрацював, дівчата, і в мене таке враження, наче, як наче або він магією займається і щось на вас робить, або ви магією займаєтесь і щось на нього робите, або це обоюдно. Тому що тут реально така історія, що може бути навіть таке, що, допустимо, ви були колись парою, і у вас була як сім'я двох магів, або двох відьмака і відьми. І у вас залишились певні зв'язки один з одним, і ви як магічно також пов'язані один з одним, не тільки любовно або ще якось, а ще й магічно.
Ви повинні продовжити род разом, народити дитину. Якщо у вас вже є діти, то це прям вам по долі було їх народити від цього чоловіка. Якщо від нього у вас дітей ще немає або взагалі дітей немає, то вони повинні бути. Ви будете народжувати чудо дітей, або як мінімум одного. Перший буде хлопчик. Ну, перший від нього буде хлопчик. По цьому пажу жезлів я дивлюсь. Неочікувано. Ну, давайте ще подивимось. Що думає про четвірочку загаданий четвірочками персонаж? Він відчуває себе відомим, тобто керованим вами. Він розуміє, що він не може та й не хоче від вас, від почуттів до вас здихатися і так далі. Він, можливо, все, навіть все перепробував, щоб лише про вас не думати, але він дуже багато про вас думає і він дуже закоханий. Можливо, він багато кому розказував зі свого оточення про вас, саме з великими восхищеними очами. От тут реально як два таких персонажі, такі стосунки між вами, наче як прихильник і талант. Або, наприклад, прихильник і як кінозірка. От так він до вас відноситься. Він ледь на вас там не молиться, серйозно, дівчата. Що ви з ним зробили, я не знаю. Ну, тут можна ще і години три на ваш варіант розкладувати, і все нове і нове дізнаватись про вас, але тут у нас лімітований час, на жаль, в цьому відео. Тому, дівчата, я вам дякую, вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. До нових зустрічей на моєму каналі. Не забудьте натиснути лайк та підписатись.